Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували сорок сім пожеж, із яких чотирнадцять виникло у житловому секторі громадян, одна на транспорті, дев'ятнадцять у природних екологічних системах, одинадцять на об'єктах та ще дві інші. У місті Чернігів під час пожежі було врятовано жінку, яку з опіками нижніх кінцівок було передано медикам. Ймовірною причиною пожежі стало необережність під час куріння. На водоймах у Ніжинському та Чернігівському районах потонуло двоє осіб. Обставини подій наразі з'ясовуються. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня двадцять шість разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено двадцять два вибухонебезпечних предмети. Крім того, рятувальники Чернігівщини двадцять п'ять разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте за номером сто один.